My name is Steve. Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка, і ми сьогодні граємо в Toilet Tower Defense, і в нас це вже пройшов тиждень. І от у нас Rivals Upgrade, ну, нові юніти. Я будемо ще, надіюсь, приберуть ось цей Summer Event, а не ось цей Pencil Event, тому що я ще хочу в левелах оцього Hammer Pencil забрати. Він 35 тисяч коштує. Чого би його і не забрати, правда. Напевно, приберуть завтра вже оцього Summer Event. Напевно, Ohio Mod замінять. Ну, за сьогодні. Або Ноябрь Mod заберуть. Я ненавижу, от що у мене зараз включений режим сна і куча приходить, куча різних повідомлень. От именно тоді, коли я записую відео. У нас 18 хвилин до початку цього, як воно, до початку. До початку можемо просто зараз покайфувати, постоять, поки що можу перевести десь на 7 хвилин, щоб в 10, так що я не знаю, десь через 2 хвилину. Ну, давайте, друзі. Зустрінемося ми на десь 17 хвилинах до обнови. Ні, до 10 хвилинах обнови. І тоді будемо говорити там це і спілкуватися. Так що до обнови. Фу! Я тут, і мені сразу кидають райм. Приймаємо і, звісно, нет. Летимо. Я надіюсь, оцього Pencil Event не приберуть, як я вже казав. Що там приберуть Summer Event, тому що мені там взагалі нічого не треба. Прям вообще там юніти, ну, вообще не. Мені дуже цікаво, що тут в цьому новому цьому евенті. Тут чи 10, напевно, чи це скільки тут цих, чи там більше персонажів є там. Я не знаю зовсім. Але мені дуже цікаво, що там можна це. І я вже чекаю, ну, вже цей 7 хвилин від того, як ми перший раз. І це залишилось 9 хвилин. Ой-ой, куча тут в чаті пишуть. Ей. Ну, Coconut Crazy, я не розумію, на що він.
Я не понимаю, на що цей вообще Summer Event. Ну, Summer Event, ну окей, це топ. Окей, це норм, що він дає по 1000. Якщо б він давав по 2000, ні, вообще по 4000, тому що по 1000 з кожного цього, як воно, виходу, і ще X2, і безконечний X2 за геми. Ой, за робокси і за прості оцей, це X6. Це тоді було б в ньому, це був би тоді найпопулярніший для того, щоб апати в ньому цей. Ну, Abysmal Mode тут вже тут це вже він надовго буде. Він, тому що тут у нас по тому і за Abysmal Mode плюс новий юніт. Якщо обирають Abysmal Mode, обирають того юніта, так що Abysmal Mode у нас на довгі-довгі часи. Shadow TV Man нам кидають. Я можу дати за Shadow TV Man. От таке можу дати. Міг би дати один гем за нього. Тому що я не хочу. Мені дуже цікаво, що там буде в новому цьому. І в нас відео ж тепер можуть бути і довгі, і по 20, і по 30, і по 40, і по скільки хочуть бути. Так що це буде дуже гарно, що вони такі довгі будуть. То буде дуже гарно, цікаво і вообще. Можемо зараз виключити і включити мікрофон, а потім видаляти відео, тому що я не зможу нічого зробити. Окей, відео у нас буде досить коротке у нас, але ні, ми ще будемо дивитися, які юніти нам додали, так що. І може ще навіть новий евент, ну, добавлять новий евент і нову карту. Скоріше. Я взагалі не знаю, що то можуть додати. Я хочу оцього Hammer Pencilman. Він коштує на Трейдинг Плазі під 40 тисяч гемів. 40 тисяч гемів, вибачте, це в мене буде 51 тисяча гемів, і 51 тисяча гемів, мені щось здається, мені там. Я ще з інших аккаунтів буду цього добувати. І якщо я создам десь 5 аккаунтів і зі всіх 5 аккаунтів добуду цього Хаммер Чела, то буде вообще топчик. Ну, тому що Хаммер, ну, клас це буде. Ну, я ще для, ну, типа, 5 аккаунтів, це один цей і ще 4. А, ну, там з трьох аккаунтів, там десь я з чотирьох я буду мати вигоду, а з одного аккаунта чисто для себе. Або вообще з цього аккаунта буду тримати довго, поки він не взлітить десь під 100 тисяч. І потім вже буду щось купляти, продавати і купляти. О, скільки тут народу, скільки тут людей. 5 хвилин.
Я дуже цікаво. Виключіть, будь ласка, зменшіть звук. Зменшіть звук, люди. У мене тут сусіди включили TikTok нам повну, і я не можу вам нормально розказати, ви чуєте ці. Виключіть звук. Виключіть звук. Ща вернуся, постукаю їм. Все, я розібрався. Що там з ними цей? Ну, потому що немає що робити. Ну, я не знаю, що робити. 4 хвилини залишилось. 4 хвилини. Це в 11 через 4 хвилини. Я вже дуже швидко хочу, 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 вже дуже швидко хочу, щоб в мене апнулось воно вже через 2 секунди. Давайте включаємо таймер на 2 хвилини. Ні, я не хочу включати таймер на 2 хвилини, тому що я хочу ось так зробити. Що ти? DJ Toilet 15 тисяч. Пока. Я хочу, щоб мені дали 100 тисяч. Дивіться мої стрімчики. А з стрімчиків дивіться мої відосики. І дуже дякую, що перебачимося на моєму каналі. Пфю. Ми вже на моєму каналі, і я хочу вам дещо показати. Я нафармив 20 тисяч гемів, ну це вообще їм все одно. А отут Pencil Event 4 перегляди. Ну, погнали ми дуже багато вниз. От сюди, 31 перегляд, дуже вам сильно дякую. І хоч би на цьому відео було так же само багато переглядів. Я вас просто умоляю. І на 100 підписників я буду розігрувати. Зараз побачимося в Toilet Tower Defense. П'ю. Будемо розігрувати, я не знаю, може оцього Summoner Pencilman або щось дорожче, там десь хайпера може будемо розігрувати. У мене на це кошти є. Вот, в мене 11 тисяч. Хайпера розіграти я вам зможу. І це буде дуже топово. Опять музику включили. Та виключіть музику! А то ще по лбу настукаю.
Я не розумію, вони наді мною іздіваються, то громко, то тихо, то громко, то тихо. І ще стучать мені: зробіть тихіше, виключіть звук. Де, я не знаю, дайте мені подивитися, яка година. 7 година вечора вроді. Да, 7 година вечора. Да, люди, дайте спати. Та зробіть тихіше. Я не знаю, це відео саме пішло вже, моя шиза почала розходитися. Г-г-г-г-г. Да. 3000. Боже, вже 3000. Це вже більше, ніж ультимейтів клокменів. І якщо їх дуже багато буде, то вони можуть і коштувати як хайпер. Просто чел зайшов на такий нуб, зайшов на трейдер плазу і став про. Еп, еп, еп. Круто. Pencil Event. Та зробіть тихіше. Одна, восьма вже година. Тут люди добрі, зробіть тихіше. 8 година, люди. О, мені дали луски, це тут яке, де? Де вниз? Оцих два буста, ура. Та ну зробіть свої могили потишіше. А, 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд. 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд. Уф-фу-фу, заходим. Так, 10 пишемо. Зараз буде 10. 9. 1. Ууу, restarting server. Хоть би мене ще закинуло. Ура, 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 ура. Що я за цей тиждень спів? А, лобі, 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 куча нам говорить. Йо, як лагає. Давайте зустрінемося. Я не знаю, коли зустрінемося.
Я щось не бачу. О! Reviving сервер. Ура! Давайте зустрінемося сразу зараз в лобі. Тан-тан-тан-тан-тан. Па! А toilet мега мега супер клас. Toilet скібіді скібіді toilet мега toilet. Стоп, що це? Стоп, що тут подарунки дають? Сігма гіф. Rare гіф. Common гіф. Я зараз ще з телефона зайду, тому що цікаво. Боже. Боже, що це тут таке? Це якщо я щось получу таке. А, це подарунки. Це типу подарунки зараз будуть роздавати. А я якраз хотів, щоб на Новий рік роздавали подарунки, там, типу, безплатні юніти. А тут зараз вообще подарунки, так, окей, дивимося. Це що таке? Боже, що це таке? Що це таке? Що це таке? Боже. Ми от переходимо в шопчик. Мікрофончик падать. Шопчик вниз. 120 тисяч демеджу. Ви нормальні? Це мені треба до оцього продавати, як воно? Оцього мені продавати треба буде. Та ну блін. Йой. Дистелі реваль 100. Капець. О, тут якась. Тут. Опа, ну, тут заберемо. Заберемо. Ми зараз бро грає в Floor 2. Кайфує собі. А я ще буду собі ще. Блін, викинуло. Я, блін, давай, давай, заходь. Давай, заходь, а я поки що з телефона заходжу на інший аккаунт, щоб зараз зробити собі кучу, кручу крутих подаруночків і получить собі різних юнітів. Просто давай швидше і на телефоні, і на комп'ютері. Та зробіть мене авторські права, щас засудять мене. Зробіть тихіше. Авторські права це все-таки не ля-ля, траполя, тухаля.
Я собі зараз просто сижу собі вообще в офігі. Що? Це капець. Якийсь. Капець, а не обнова. Поняли? Капець! Я не буду ще з вами прощатися. Офігіть, офігіть то поофігівать мені що можна? Ні? Я ще не подивився все. Давай швидше. Я не знаю, що мені робити. Може, мені почати пряму трансляцію зараз. Я затягую вас підписатися на мій канал. Отак зайти на Українська тиковка і нажати тут на кнопочку підписатися. Давайте швидше заходьте, я подарунки хочу отримати. Виключіть інтернет. Я побачимося зараз в лобі. Ми вже тут, 23 секунди до подарунка, а на телефоні там 2 хвилини. Давай швидше, швидше, швидше. Ні! Ні! Та ні, блін. Давайте зустрінемося. Ми вже тут і забираємо перший подарунок, з якого нам дають парочку коїнів. Клас! І я не знаю, я за цей час краще зараз буду. Тоді зараз закінчуємо відео. З вами був я, Українська Тиковка. Сьогодні у нас було дуже цікаве обновлення. Забираємо ще 100 коїнів. Ей, забираємо ще 100 коїнів. Понятно, не забираємо ще 100 коїнів, так що до зустрічі, па-па-па-па! Ненавижу, коли зависає на комп'ютері. Ненавижу. Всім па-па-па-па. Я люблю вас, мої тиквенятка. Чекаю вас на нових відео, на нових стрімах. І я так вирішив, стріми будуть проходити кожну суботу. Ну, десь кожну суботу, може, десь, ну так, десь. І не буду вам заважати. Па-па-па-па. Гарбузенятка. Був я, Українська тиковка. На жаль, не було бро, але па-па. Па-па-пау, гарбузенятка мої. Тан-тан-таран, та-та.